Тубус для перевозу пороху для зброї.
Так.
Все, пороху нема, тубус пустий, він герметично закривається. Проворачуємо.
Унікальний лот із підписом парамедика полку «Азов» придбала Олена Матушевська. Жінка запропонувала за тубус 14 тисяч гривень. Благодійний онлайн-аукціон волонтери оголосили 5 січня. Як зазначає Олена, не одразу дізналася, що лот дістався саме їй, адже його спочатку виграв інший учасник.
Спочатку долучився до аукціону мій чоловік. Я цього не знала. В нього пропав зв'язок, і до мене дійшло смс, що він взяв участь у аукціоні, і мені треба було долучитися і щось думати, ми <laughs> виграємо чи не виграємо. Я написала своє смс, свою цифру. Виключили світло. В мене немає зв'язку. До мене не може дотелефонуватися, дозвонитися Ілля. Він щось мені пише, я не розумію. Я знала, що я вже не виграла. Це в першу чергу допомога нашим воїнам. Ми вже долучались до інших зборів, до інших донатів. Ми збирали на автівки, на скору мобільну допомогу.
Організаторами благодійного аукціону виступив штаб волонтерів Южненської ТГ. Зі слів Іллі, придбати воєнний лот для допомоги нашій армії побажали більше десятка людей. В результаті вартість лоту становить 28 тисяч 500 гривень.
Ми дуже задоволені, бо та людина, яка виграла, власне, вона зробила ставку 14 тисяч 500 гривень, це Євген. Він скинув нам донат, ну вже коли ми об'явили, що він виграв, він скинув нам донат рівно на гривню менше, ніж ту суму, яку він зробив. Власне, ну, ми все одно вважали його переможцем, на що він сказав, що ні, типа, я на одну гривню менше спеціально скинув, це буде просто донат на ЗСУ, на ці тепловізори, що ми зараз збираємо, а сам лот дістається наступному учаснику, тобто той, хто зробив наступну ставку, це була ставка 14 тисяч гривень, якраз Олена. От, ну, не проблема, ми об'явили переможцем Олену, і, власне, вони теж заплатили цю суму, зробили донат, і ми передали. Загалом ми отримали 28,5 тисяч гривень за лот.
Тубус від порохового заряду для аукціону був наданий від колективу Южненського телебачення. З цієї ініціативи волонтери провели благодійні торги. Виручені кошти підуть на закупівлю двох тепловізорів для військових з підрозділу 28-ї бригади, які зараз воюють на Бахмутському напрямку.
Сам лот, він у нас на студії знаходився кілька місяців. Нам його привіз з фронту, тоді з Херсонського напрямку, наш колега. І він у нас, ну, так лежав. Я зателефонувала у роту, де служив мій чоловік, і для того, щоб дізнатися, що їм потрібно. І коли вони сказали про те, що їм потрібні прилади нічного бачення або тепловізори, і пояснили чому, що у зв'язку з тим, що там на Бахмутському напрямку йдуть дуже жорстокі бої, і вони втрачають людей і також втрачають техніку. І в одному з таких боїв, якраз там, де загинув мій чоловік, вони, крім того, коли виходили звідти з Озарянівки, вони фактично все своє майно залишили там. І у них було 4 тепловізори. Коли вони виходили, у них виявився лише один, і той поламаний. Тому я так вирішила, що цей прилад, цей тубус, який у нас на студії, він має піти на користь для того, щоб допомогти нашим бійцям, які зараз боронять нашу землю.
Коли цей матеріал готувався до ефіру, стало відомо, що збір на тепловізори закрито. Волонтерам вдалося зібрати 100 тисяч гривень за 5 днів.